З першого жовтня цього року адміністрування єдиного внеску на загальнообов'язкове соціальне страхування здійснюють органи Міністерства доходів та зборів України. Раніше цим опікувався Пенсійний фонд. В процесі реформування та передачі на обслуговування цього виду обов'язкового платежу в області зафіксовано боргове зобов'язання підприємців та приватних осіб на суму майже шістдесят мільйонів гривень. Під час зацікавленої розмови представників Пенсійного фонду, Головного управління Міндоходів у Житомирській області, Головного управління юстиції, фондів соціального страхування від нещасних випадків та тимчасової втрати працездатності, обласного центру зайнятості, Федерації профспілок Житомирщини та об'єднання роботодавців йшлося про те, як об'єднати зусилля і влади, і громадськості для погашення обов'язкових платежів, щоб громадяни змогли своєчасно отримати соціальні виплати.
Це була не заборгованість, а затримка в зв'язку з там непроведенням платежів. На сьогоднішній час вона вже вся погашена і ніяких затримок вже немає. Єдине прохання до всіх роботодавців, бухгалтерів провести своєчасно і швидко перерахування цих коштів для людей.
Лише спільними зусиллями, як наголошувалося, можна подолати наявні недоліки і наполегливо працювати для забезпечення сплати усіх видів обов'язкових платежів до соціальних фондів.